Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо працювати з параграфом 49. Ми з вами вже навчилися додавати, віднімати, множити та ділити десяткові дроби. Отже, починаємо пригадувати і виконувати вправи на всі дії з натуральними числами та десятковими дробами. Давайте виконаємо перше завдання номера 1729. Знайди середнє арифметичне чисел. Що нам треба зробити? Знайти суму цих чисел та поділити на їх кількість. Отже, в дужках сума чисел 0,692, додаємо 1,98, додаємо 36,25 і ділимо на їх кількість. У нас три числа. Дорівнює. Давайте знайдемо суму. 0,692 плюс 1,98. Вирівняємо кількість знаків після коми. Додаємо 2, 9 плюс 8 – 17, 7 плюс 9 – 16 і 1 плюс 1 – 2. Кома під комою. 2,672. І тепер додамо 36,25. Отже, 36,25 будемо додавати кома під комою, розряд під розрядом. 2,672. Вирівняємо кількість знаків після коми. Додаємо 0 плюс 2 – 2, 5 плюс 7 – 12, 3 плюс 6 – 9, 6 плюс 2 – 8 і 3. Вийшло у нас 38,922. І тепер будемо ділити на 3. Куточком 38,922 ділимо на 3. Беремо по 3. 3 ділимо на 3. Одиничка. 3. Віднімаємо 0. Зносимо 8, ділимо на 3, беремо по 2. 3 множимо на 2, 6. Віднімаємо 2. Ціла частина 38 закінчилася, отже ставимо кому. Зносимо 9. 29 ділимо на 3. Беремо по 9. 9 на 3 – 27. Віднімаємо 9 мінус 7 – 2. Зносимо 2. 22 ділимо на 3, беремо по 7. 3 на 7 – 21. Віднімаємо, одиничка, зносимо 2. 12 ділимо на 3, беремо по 4. 3 на 4 – 12. Віднімаємо 0. Отже, що у нас з вами вийшло? Яка відповідь? Середнє арифметичне цих чисел дорівнює 0,974. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу та допишіть. Ідемо далі. Наступний номер розв'яжемо задачу під номером 1732. За 1,6 години потяг подолав 136 кілометрів. Яку відстань подолає цей потяг за 3,4 години, якщо рухатиметься з тією самою швидкістю? З тією самою швидкістю. А з якою це швидкістю? Як нам можна її знайти? Давайте подивимося. Потяг рухався 1,6 години і подолав відстань 136 кілометрів. Отже, ми знаємо, яку він подолав відстань і за який час. Давайте знайдемо, а з якою швидкістю він тоді їхав. Що нам треба зробити, щоб знайти швидкість? Відстань поділити на час. 136 поділити на 1,6. Пригадуємо, як ми ділимо на десяткові дроби, переносимо кому на один знак. Що у нас буде? 1360 будемо ділити на 16. Я ось тут залишу місце під відповідь і буду трошки нижче ділити. У вас збоку повинно бути трохи-трохи більше місця, да, в зошиті. 1360 ділимо на 16. 136 ділимо на 16, беремо по 8. 6 на 8 – 48, 1 на 8 – 8 і плюс 4 – 12. Віднімаємо. 16 мінус 8 – 8, зносимо 0, 80 ділимо на 16, беремо по 5. 5 на 10 – 50, 5 на 6 – 30, разом це 80. Віднімаємо, буде 0. Отже, у нас вийшло 85 цілих. Це ми з вами знайшли швидкість. Вона виміряється в кілометрах за годину. Швидкість. Отже, тепер ми знаємо швидкість. Ми знаємо час, який буде поїзд їхати, да, потяг їхати. Давайте дізнаємося, яку ж він проїде відстань. Для того, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. Друга дія. Швидкість 85 множимо на 3,4.
85 множу на 3,4. Множу, не звертаючи уваги на коми. 5 на 4 – 20, 8 на 4 – 32, плюс 2 – 34, 3 на 5 – 15, 8 на 3 – 24 і плюс 1 – 25. 0, 4 плюс 5 – 9, 3 плюс 5 – 8 і 2. Поставимо одну кому. Да? В першому множнику немає ком, в другому множнику після коми один знак. Отже, поставимо кому після одного знака. Да? Не одну кому, а поставимо кому після одного знака. Отже, у нас виходить 289. Відстань виміряється в кілометрах. Отже, яку відстань подолає цей потяг? Він подолає відстань 289 кілометрів. Будь ласка, зробіть зараз паузу та самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступний номер, який будемо розбирати, це номер 1734. Знайди значення виразу, якщо х дорівнює 2,5 та дізнаєшся площу території Києва у кілометрах квадратних. Отже, у нас з вами вираз. Давайте відразу замість х підставимо 2,5. Отже, 425,744 тисячних будемо ділити на 2,5, а потім додавати 639,98. Отже, у нас дві дії, да? Перша дія і друга дія. Перша дія. Будемо ділити. Давайте відразу подивимося, що в дільнику після коми два знака у нас стоїть. Отже, будемо переносити кому і в діленому, і в дільнику на два знаки вправо. Отже, що це у нас буде? Переносимо кому. У нас вийшло число 42 574,4. Будемо ділити куточком на 205. Беремо з вами 425, ділимо на 205, беремо по 2. 205 множимо на 2, це буде 410. Віднімаємо 5 мінус 0 – 5, 2 мінус 1 – 1, 4 мінус 4 – 0. Зносимо 7. Бачимо, 157 на 205 не ділиться, отже, поставимо в частці 0. Зносимо ще одну цифру 4.
Беремо тепер по 7. 205 помножимо на 7. 200 на 7 – це 1400, 5 на 7 – 35. Отже, 1435. Віднімаємо. 14 мінус 5 – 9, 6 мінус 3 – 3, 5 мінус 4 – 1. Ціла частина, як бачимо, закінчилася, отже, ставимо кому. Зносимо 4. 1394 ділимо на 205. Беремо з вами зараз по 6. На 6 це 1200, 5 на 6 – 30. 1230. Віднімаємо. 4, 9 мінус 3 – 6, 3 мінус 2 – 1, допишемо 0. 1640 ділимо на 205, беремо по 8. 8 на 5 – 40, 8 на 200 – 1600. Разом це 1640. Віднімаємо, отримали 0. Отже, знайшли ми першу дію, да, відповідь до першої дії, і друга дія будемо додавати. 207,68 додаємо, кома під комою, розряд під розрядом. 639,98. 8 плюс 8 – 16. 7 плюс 9 – 16. 8 плюс 9 – 17. 1 плюс 3 – 4, 2 плюс 6 – 8, кома під комою. Отже, ми отримали 847,66 кілометрів квадратних – це площа території Києва. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть. Наступний номер розв'яжемо перше рівняння номера 1735. Ми з вами розв'язували вже більш складні рівняння. Такі рівняння для нас тепер дуже легенькі. Отже, що ми бачимо? Що наш х – це невідомий доданок. І для того, щоб його знайти, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Давайте віднімемо. 29,1 віднімаємо, кома під комою, розряд під розрядом. 11 віднімаємо 4, 7.
8 віднімаємо 7. Одиничка. 2 віднімаємо 1, 1. Кома під комою. Отже, що у нас з вами вийшло? Х дорівнює 11,7. Переходимо далі до наступного номера. Виконаємо його усно. Порівняємо величини 0,7 метра і 7 дециметрів. Давайте пригадаємо, що в одному метрі 10 дециметрів. Отже, переведемо в дециметри, що ми отримаємо? Помножимо на 10, перенесемо кому на один знак вправо. Це у нас буде 7 дециметрів дорівнює 7 дециметрів. Отже, поставимо знак дорівнює. 0,3 дециметра і 30 сантиметрів. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, помножимо 0,3 на 10 для того, щоб перевести в сантиметри. Перенесемо кому на один знак вправо. У нас буде 3 сантиметра і 30 сантиметрів. 30 сантиметрів буде більше. Наступне 0,4 метра і 4 сантиметра. В одному метрі 100 сантиметрів. Для того, щоб перевести метри в сантиметри, помножимо на 100. Перенесемо кому на два знака, і у нас вийде 4 сантиметра дорівнює 4 сантиметра. 0,5 кілометра та 500 метрів. Що ми бачимо? Що в одному кілометрі 1000 метрів. Отже, будемо множити на 1000. І у нас з вами вийде 50 метрів і 500 метрів. Звісно, 500 метрів буде більше. 0,2 кілометра і 200 метрів. Ми вже проговорили, що в одному кілометрі 1000 метрів. Будемо множити на 1000, перенесемо кому і отримаємо 200 метрів дорівнює 200 метрів. І останнє 0,7 метра і 70 міліметрів. Пригадуємо, що в одному метрі 1000 міліметрів. Отже, будемо множити на 1000. Що ми отримаємо? 700 міліметрів і 70 міліметрів. Звісно, 700 міліметрів буде більше. Наступне завдання. Знайдемо значення виразу. Номер 1741. 2,5 множимо на дужку, в дужках сума 2,9 і 3,4. Дорівнює.
Давайте знайдемо усно, що у нас з вами вийде в дужках. 2,9 плюс 3,4. Це у нас буде 6,3. І тепер давайте помножимо. 2,5 множимо на 6,3. 5 на 3 – 15, 3 на 2 – 6, плюс 1 – 7, 6 на 5 – 30, 2 на 6 – 12, плюс 3 – 15. 5, 7, 5, 1. В першому множнику після коми один знак, в другому множнику після коми один знак, разом це 2. Отже, буде 15,75. І давайте розв'яжемо другий приклад. Зараз я витру дошку. Запишемо другий приклад. В дужках різниця 12,5 і 4,3 ділимо на 4. Дорівнює. Що у нас буде в дужках? Давайте виконаємо цю дію усно. Це буде 8,2. Отже, 8,2 будемо ділити на 4. 8 ділимо на 4, беремо по 2. 4 на 2 – 8, 0. Ціла частина закінчилася, отже, ставимо кому. Зносимо 2. 2 на 4 не ділиться, отже, запишемо 0. Додамо ще 0. 20 ділимо на 4 – 5. 5 на 4 – 20, 0. Отже, що ми отримали? 2,5. І давайте розв'яжемо останній на сьогодні третій приклад. Так, запишемо умову. В дужках у нас теж різниця 7,32 мінус 2,45 і все це множимо на 10. Давайте знайдемо, що у нас буде в дужках. 7,32 віднімаємо 2,45. 12 віднімаємо 5 – 7. 12 віднімаємо 4 – 8. 6 віднімаємо 2 – 4. 4,87 помножимо на 10. Це у нас буде 48,7. Ваше домашнє завдання – виконати номер 1742. Потренуйтесь додавати, віднімати, множити та ділити. Пригадайте ці всі дії. Отже, виконуйте роботи, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!